Усім привіт, любі друзі! Я вітаю усіх вас на своєму каналі у новому відео. Хто вперше до мене сьогодні заглянув на канал, я представлюсь, мене звати Іванна, і я проживаю у Сполучених Штатах вже більше двадцяти років разом зі своєю сім'єю, з моїм чоловіком, двома нашими синочками та нашим котиком Нікі. Ми нещодавно, а саме три роки тому, придбали будинок, тому мої відео є в основному мотивація на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі, ну і так, лайфстайл влоги. Тому якщо вам цікаво і якщо вам така тематика до вподоби, то підписуйтесь на мій канал, буду рада новим друзям. Ну а сьогоднішнє відео я розпочинаю ось таких гарних мальовничих фарб, як ви бачите, осінь в повному е, своєму розквіті. І е, сьогоднішнє відео в мене буде трішки мотиваційним, а саме його перша частина, тож я усіх вас запрошую радо до перегляду.
Так, а ще хочу вам, друзі, показати свої останні покупочки. Це все з різних магазинів. Не знімала вже, що де, <laughs> як кажуть, брала, буду просто так казати. Це я взяла в звичайному нашому Jewel Osco продуктовому магазині гарбузик. Він справжній. Я хочу попробувати приготувати гарбузовий суп, хочу дати шанс ще один раз цьому гарбузику, тому що в мене не дуже люблять все, що з гарбуза, але я в інтернеті побачила класний рецепт і хочу попробувати. Тож це звичайний гарбузик коштував три долари. Також була ще на цій неділі у Росі, купила ось такий дерев'яний теж гарбузик з такими різними листочками. Це піде в мене на декорацію до кухні. Я взагалі багато маю різних гарбузиків ще з минулих років, але ось цей мені дуже сподобався. Він, в принципі, може йти навіть як і дощечка така. Тут щось можна навіть різати на ній, тому що це є дерево. Але я буду використовувати, напевне, в кухні як декорацію. Пізніше покажу, як я буду декорувати. Також взяла гарні серветочки, ось такі Thankful з гарбузиками такими біленькими. Це теж було в Росі.
У Таргеті побачила ось такі невеличкі гарбузики, білесенькі теж. Були оця сіточка три долара, а була на них знижка двадцять відсотків, тож вийшли буквально там долар з копійками. І також я там в Таргеті купила ось такий віночок. Хочу докупити ще, можливо, або в доларовому, або в Walmart, подивлюся якісь такі красиві осінні квітки і доповнити сюди його. Взагалі можна було б цей місяць зняти, тому що він тут є на такій, знаєте, приклеєній основі. Але я подивлюся, в принципі, він мені теж подобається, такий симпатичний. Сюди просто ще хочеться доклеїти якісь гарбузики. І це в мене буде на двері така, скажімо, мені взагалі потрібна була оця основа сама, але так він теж е, симпатичний. І це якась дощечка, скоріше всього. Такий напівмісяць у вигляді дівчини чи молодого місяця. Ось такий. Але я скажу, я хочу його доповнити і зробити з нього гарний віночок на двері. Так, ще в Росі взяла рушнички два, ось таких нейтрального кольору, такі біленькі з гарбузиком і з соняшником, з кукурузкою. І ось цей був з ним разом такий теж звичайний, гарний колір такий, як я кажу, нейтральний. Такий. І ще була я в ті джей Maxi і побачила там, взагалі це побачила в одної з американських блогерок, такий кофе-сироп, такий дозатор, він ось тут натискається, і докупила до нього горіховий такий сироп до кави чи до какао, чи, можливо, до якогось іншого напою, чи до навіть чаю. От взяла, тому що в мене всі люблять горіховий. Тож планую сюди його налити. І він ось тут ось так витискається, і кожен собі може налити. Можна потім міняти собі різні смаки, докуповувати цих, ем, скажіть мені, <laughs> рідини, тому що зараз буде і ментолові, і гарбузові якісь смаки. Одним словом, це такий ем, класна штука, такий сироп, який додають, тут американці це дуже люблять, особливо в Старбаксі. Якщо ви десь бачили, то вони це полюбляють. То ось це все взяла ще в ті джей Maxi. Ось такі в мене були покупочки. А, ну що, так що ось так. Тепер це все буду зараз складати, дивитися, що в мене є з декорації, і будемо декорувати. Друзі, хочу вам показати. Сьогодні на гаражній розпродажі купила ось за, за п'ять доларів це крісло. Для чого воно мені? По-перше, воно є водонепроникне, воно може стояти на вулиці, тобто при любій температурі, при дощі, при снігу.
Е, ось, я його збираюся помити гарно. Далі я хочу його помалювати в білий колір, привести його трошки до ладу і поставити на фронтову частину е, будинку. Я вам покажу, де я його планую е, поставити. Власне, шукала за чимось таким, мені там не вистачало. І е, це буде дуже красиво, це буде в мене крісло сугубо для декорації. Таке, знаєте, аби е, на фронтовій частині дому було дуже красиво. Тому ось така в мене задумка. <laughs> Чесно кажучи, ціле літо щось таке приблизно шукала, аж під кінець, як кажуть, вже вересня знайшла, тому що зараз багато хто щось розпродує, щось викидають люди навіть. І е, купувати нове немає сенсу, тому що я його не збираюся вживати як е, те, аби з ними користуватися. Це сугубо для декоративної частини. Тому що в мене там йде витяжка е, від сушильної машини, і воно дуже некрасиво виглядає, коли хтось заходить на фронтову частину, воно має там таку трубу невеличку, і переробляти витяжку немає змісту. Це додаткові кошти, ми цього робити не будемо, це треба всю систему переробляти. А саме ось за допомогою такого крісла я закрию а, ту частинку і пізніше вам покажу, а, що в мене вийшло.
Я ось шлангом гарно вимила крісло зі всіх сторін, воно було трішки брудне, внизу самому, в пороху, видно, що воно було у людей на вулиці і за ним ніхто не доглядав, тож я його гарно помила, насухо, в принципі, протерла і зараз буду його далі малювати. Це класна задумка, і, можливо, я сьогодні ще когось і замотивую, можливо, хтось щось мав у себе переробити чи перемалювати у квартирі чи в будинку, тож тримайте від мене порцію мотивації.
Ось бачите, тут є трошечки таке, як віддерто. Ось тут є трошки, тому я думаю, що я тільки позамальовую, я буду зараз бачити, тому що сама фарба цього крісла. Є як лакова, мені здається. Бачите, вона якийсь такий блиск віддає. А в мене звичайна біла, але біла, котрою малюють вул-, ну, типа вуличне щось. Тобто вона в мене є, водонепроникла ця біла фарба. Я колись купувала для вікон, які ми малювали з фронтової частини будинку. Тому зараз піду по фарбу, попробую, і як воно буде. Це все позамальовувати треба, бо воно так не дуже гарно виглядає естетично. Ось тут щось таке, ну, одним словом, буду зараз дивитися. Але я помила його, воно таке красиве, дуже гарне крісло. Мені дуже подобається.
Так, хтось тут мамі вже провірив це крісло, все тут мами добре. Так, Ніколасик, ти мамі провірив кріселко, все тобі сподобалося?
Будеш любити таке кріселко, так? <laughs> Такі тюнька моя. Такий тюнька такий, так, такий допомо... такий помічник мамин, так? <laughs> І мамин такий зайчик, злізай. Злізай, зайчик. Все, треба понюхати. Так, щось тут нове. Десь було. <clears throat> Так. Злізаєш? Кіць. Ну хто тут такий мамин помічник, га? Ну що тут такий мамин помічничка, мамина така, так. Така мамин помічник такий мамин, так. <laughs> Подобається тобі тут кіць. <laughs> Нікусік. Дивіться, що кіт витворяє, це страшне. Кіць, а ти любив таке кріселко? Так? Ти любив? Зацінив, так? Ось така в мене є класна фарба, вона теж має якийсь такий гарний відтінок, я бачу. Зараз я її гарно перемішаю. Будемо малювати.
Я взагалі дуже люблю щось переробляти, перемальовувати, ну я від цього дуже сильно мотивуюся, найперше заряджаюся якоюсь такою дуже класною енергією. До речі, напишіть у коментарях, хто так само, як і я, любить щось перемальовувати чи переробляти. Для мене це справді дуже великий е, такий е, розслаблення, релакс. І е, я собі, як кажуть, як у, у <laughs> своїй якійсь медитації чи що, дуже мені подобається створювати якийсь такий затишок і щось робити своїми руками, а саме в плані того, щось декорувати, переробляти, це я ніби відчуваю, це ось моє і все.
З погодою, звичайно, мені пощастило, було досить ще тепло. Як ви бачите, я ще з коротким рукавом і е, такі ще стоять теплі дні в нас, зовсім не відчувається, що це вересень. Можна сказати, що це така добра е, середина серпня, але е, вже передають е, похолодання в нас, і е, вони, звичайно, прогнозовані, тому що і осінь е, набирає свої оберти. Але все ж ці дні ще були дуже хорошими, і тому мені, можна сказати, пощастило, щоб і крісло висохло швидко, ну і взагалі, щоб його помалювати тут саме на вулиці. Ну а тут наш котик Ніколасик вирішив мені остаточно допомогти. Заліз лапками ось на помальоване крісло. Це було дуже смішно. Я зазняла цей момент якраз тому, що тримала камеру в руках, так що <laughs> це було дуже мило. І ось такий в мене помічник. А результат е, залишився дуже класний і, е, скажу відверто, фарба лягла дуже е, гарно на крісло. В принципі, ніяких пошкоджень немає, все я гарно замалювала і результатом залишилася задоволена. Ну а поки моє крісло сохне на вулиці, я вирішила зайнятися віночком, котрий вам показувала на початку відео. Докупила в Walmart таку звичайну штучну гілочку осінню. Вона складалася з такої суцільної, але від неї йшли декілька гілочок. То я їх між собою розділила. Вони були на металевих дротиках, і це було дуже зручно, аби дочепити до віночка. Тож зараз я цим займуся і покажу вам в кінці, який в мене результат вийшов.
Взагалі тут у Сполучених Штатах дуже популярно декорувати на різні тематики, так як зараз осіння тематика, то досить часто ви знайдете на дверях ось такі віночки осінні, гарбузики, щось пов'язане з кукурудзою. Ну і пізніше буде свято Хеллоуін. Я його, в принципі, не дуже люблю, не вважаю його якимось особливим святом. І якщо в мене діти були колись навіть в школі, то костюми ми старалися купувати такі, знаєте, нейтральні, тому що я не люблю ці всі <laughs> жахіття і вважаю, що це свято не є дуже привабливим. І ось такий результат у мене вийшов. Гарний віночок, мені дуже подобається. Зараз я його повішу на двері, і ви зможете подивитися, як він красиво вписався в наші фронтові двері. Ну, а тепер саме головне, для чого, власне, я хотіла задекорувати ось цей куточок біля дверей. Так як я вже сказала, тут, де ось це кругле вікно, внизу в нас проходить вентиляційна витяжка, де йде витяжка, власне, з сушарної машини, так так розміщено в будинку, і міняти ми, в принципі, нічого не хочемо. Але якось, щоб було красиво і не дуже її видно, тому що естетично це не красиво виглядає. Можна, звичайно, було б туди поставити якийсь штучний вазонок, бо тому що живий вазонок там не може стояти, так як там постійно, якщо включена сушка, йде гаряче повітря, і вони дуже швидко гинуть там вазонки. Тому там мусить бути щось, як кажуть, на кшталт того, що я задумала. Тож крісло я ставлю ось в цей куточок, воно тут абсолютно класно вписалося, саме так, як я бачила це. Ну і ще трішки декорую, аби було красиво, власне, на осінню тематику.
На крісло ставлю подушечку Home Sweet Home, також два гарбузики, які купувала нещодавно. Купила ще ось хризантеми білі, вони тільки-тільки зараз ось в нас гарно розпустяться і буде в мене тут затишно і естетично дуже красиво. Ну і ось такий результат у мене вийшов. Я задоволена, мені все подобається. Напишіть, до речі, як вам, чи подобається вам те, що я тут придумала. Мені здається, що дуже гарно вписалося сюди це крісло і осінні декорації саме тут гарно будуть дивитися. А ще в нас був вечором гриль, це овочі з куркою, було дуже смачно. Тож, ось така в мене була перша частина мого відео. У наступному відео я обов'язково покажу, як я задекорувала будинок. Разом з вами будемо прибирати, облаштовувати гарний осінній настрій. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити мої нові відео. Всім па-па, всіх люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних і всіх до нових відео.